Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Це Olya ProVoice, викладачка вокалу. І сьогодні буде чергова реакція на живий спів фіналістів нацвідбору до Євробачення 2026. Саме на цю виконавицю я дуже чекала. Це LELEKA з піснею «Ridnym». Вона дійсно мене захопила прямо з першого прослуховування, і я вболіваю за цю артистку. Пісня ця надзвичайно складна. І зараз будемо слухати, наскільки LELEKA справиться з цим завданням. Чи вдасться все заспівати на найвищому рівні, тому що там є такий момент, про який ми всі знаємо, де потрібно тягнути ноту 30 секунд. Зараз і почуємо, що буде там відбуватись. Якщо вам цікаво, залишайтеся, дивіться до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь. Давайте розвивати разом український YouTube. Ну що, починаємо? Ох, яка жива бандурка на початку. Прекрасний повітряний звук. Яке вібрато? Вібрато у неї високочастотне, тобто коливання відбувається дуже швидко. Ей! Мікройодель там проскочив. Як же мені подобаються оці переходи. Це неймовірно мелодійно. Поки що все звучить шикарно, чуттєво, ніжно, так як в студійній версії.
Wish you, wish you, wish you нову долю.
Почекайте, я тільки зараз зрозуміла, що вона співає акустично, прям одна бандура, немає інструментів, немає аранжування. Чого? Чого? Незрозуміло. Тому що, звісно, давати розвиток цій пісні, коли лише один інструмент на фоні, це досить складно. Дуже цікаво, чому таке рішення.
Wish you, wish you рідним.
Класно. Тут більш щільне змикання вже пішло в нас, більш народний звук. Прекрасно.
When we oppose our fears.
Ну, до речі, більш так зібрано звучить в лайві її вокал, приспів такий більш щільний, ніж на студійній версії. Дуже впевнений стабільний звук.
And turn all the walls to shears.
От коли вона переходить тут на фальцет, відбуваються знову ж таки йодлі, такі мінімалістичні, але вони дуже прикрашають звучання, тобто така різка зміна з щільного змикання на повітряне.
I know the roots still Carry water.
Красива верхівка з вібрато, знову ж таки.
When all the seeds we've sown blossom and lead us home, we'll see the trees growing tall.
Знову йодлі пішли у нас. От я прямо в живому її виконанні чую більше таких низьких частот в її тембрі, тобто більше тут розкривається і грудний звук. При цьому приспів все ще звучить ніжно, але знову ж таки більш емоційно та більш щільно, ніж це було в студійній версії. О! Мій любимий момент. Клас! Обожнюю. Тут прям такий вже пішов конкретний фольк-звук. Прям народний голос. Так, супер. І, як я казала в своєму розборі її студійної версії, вона тут використовує таку фішку. Ну, в принципі, в народному вокалі всі так співають, коли голосні звуки звучать дуже відкрито, широко, начебто ви співаєте звук «е». Бачите, немає вузькості, прям дуже-дуже все таке широке. Так цікаво буде зараз почути той самий момент X.
When we oppose our and turn our woes to cheers,
Так, у нас пішов тихий приспів. Ну, вона співає тут повітряно, але не настільки повітряно, як в записі було. Проте все ще дуже гарно.
we'll see the trees
Ой, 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 зараз буде.
even at
Дуже тоненько входить в ноту, дуже тоненько. Позиція така прям вузька, прикрита. Нота звучить стабільно. Пішов слайд нагору. Все ще не дихає, все ще на одному. Ще вище пішла і таким перетіканнями. Ще вище пішла. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз ми ще останню нотку перекрутимо. Що хочу одразу сказати, що не було взято додаткового дихання. Вальнуло 30 секунд. Прям на одній затримці. Почекайте, здається, остання нотка трішки нестабільно, тому що, прикиньте, це вже кінець фрази, тут ще вона робить крещендо, тобто звук зростає, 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 і їй потрібно настільки класно все розподілити, щоб оці останні ключові ноти прозвучали максимально ефектно, а там же ж повітря вже закінчується, ви ж розумієте, що це супер складно.
Ну да, остання нотка. Да-да-да. Оця остання трішечки там не ідеально стабільно прозвучала. Хотілося б туди дати вібрато, щоб якось її, знаєте, логічно закінчити. От, а там було таке трошки дрижання, але це було не вібрато, і це все ще була нерівна нота. Ну, в цілому вона на неї вийшла, все good, але, звісно, можна трошки ще покращити.
When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, I know the rules
Пішов приспів. До речі, в студійній версії вона цей приспів прям навалює, так конкретно. А тут все ще почала співати його досить стримано і повітряно. Ну, по ідеї ж зараз у неї будуть белтові ноти, тому цікаво почути.
still carry water.
Пішло, пішло.
When all the seeds we've
Такий от відкритий, пронизливий звук, наче людина стоїть десь в горах і її чути на 350 найближчих сіл. Отакий звук, отакий цей белт.
blossom and lead us home.
Ой, добре, добре.
We'll see the trees growing taller.
І тут. Бачите, який відкритий, потужний голос. Супер, супер, лелека. Ну, це ефектно, це технічно, це неймовірно складно. Скільки тут різних тонкощів. У нас тут і фальцетний звук, у нас тут багато різних йодлів, у нас тут народні такі наспіви. Також нереально важкий момент з 30-секундним вокалізом на високих нотах, більш академічній манері. І ота от висока нота в кінці, це ж ух! А єдине питання, чому лише бандура? Де оркестр? Мені не вистачало, звісно, отого ефекту такого кіношного. Проте це звучало дуже щиро, по-українськи. Як вам її живий спів? Ну, чесно, для мене це фаворитка цього сезону. І я дуже сподіваюся, що саме Лелека переможе і поїде представляти нашу країну. Тому що вона ще там не була, вона цього справді достойна. Вона підкорила серця мільйонів, ніхто про неї не знав, і тут раз всі про неї говорять. Це ж теж якби не просто так відбувається. Отож, пишіть ви свої враження стосовно її живого вокалу. Я, як викладачка вокалу, кажу їй браво! А ми з вами побачимося в наступних реакціях. Тут ще багато хто нам заспівав. З вами була Olya ProVoice. Дякую за перегляд. До зустрічі!